Уявіть, ви прокидаєтесь не від будильника, а від м'якого світла, яке вмикається саме собою, підлаштоване під ваш режим. Сценарій з фантастики? Ні, це реальність, яка поміщається у звичайну лампочку. У цьому відео ми покажемо вам ТОП-5 розумних лампочок, які не просто світять, а вміють слухати Alexa і Google Assistant, адаптуватися до вашого настрою і навіть співпрацювати з іншими гаджетами в домі. Ці лампи як невидимі помічники, економлять електрику, створюють атмосферу, і все це по голосовій команді. А головне, ви точно зможете знайти свою серед них. Не забудьте поставити лайк, підписатися, щоб не пропускати новинки зі світу гаджетів, і зазирнути в опис, там на вас чекають всі посилання. А якщо хочете підтримати наш канал, можете закинути донат на Монобанк. Поїхали! П'яте місце Tapo L510E. Скромна з вигляду, але під капотом справжній смарт-звір. Вона не блимає і точно не заглючить при першому оновленні. Ця лампа знає, чого хоче користувач. Стабільне тепле світло і простоту. 8,7 Вт, 806 люменів, класичний цоколь, E27, вкрутив, підключив до Wi-Fi, і ти вже у світі майбутнього. Хочеш яскравіше, кажеш: "Alexa, зроби світло, як у клубі 2007-го", і все працює. Потрібно приглушити, Google впорається, як чемний освітлювач. Розклад, будь ласка, світло, яке вмикається до кави, легко. І навіть режим "Я вдома, але насправді на морі", лампа імітує присутність господаря, щоб жоден хитрий сусід не підозрював, що ти грієшся на пляжі. Але є і мінуси. По-перше, кольору не вибереш, тільки тепле біле, як світло старої лампочки в під'їзді. По-друге, дослідники вже накопали, що в другій версії лампи є вразливості. Четверте місце в нашому рейтингу займає Ledvance Smart Plus Wi-Fi – набір із трьох розумних лампочок, які поєднують функціональність і стиль. Кожна лампа має потужність 9 Вт і світловий потік 806 люменів, що відповідає традиційній 60 ватній лампі. Завдяки широкому діапазону кольорної температури від 2700 до 6500 кельвін ви можете налаштувати освітлення від теплого до холодного білого, а також обрати з 16 мільйонів кольорів для створення потрібної атмосфери. Лампи підтримують голосове керування через Google Assistant та Amazon Alexa, а також керування через додаток Ledvance Smart Plus на Android та iOS. Вони не потребують додаткового хаба, достатньо підключення до Wi-Fi. Термін служби кожної лампи становить до 15 тисяч годин. Комплект із трьох ламп дозволяє легко оновити освітлення в кількох кімнатах одночасно. Ledvance Smart Plus – це надійний вибір для тих, хто шукає розумне освітлення з широкими можливостями налаштування кольору та яскравості. Третє місце в нашому рейтингу розумних лампочок посідає Xiaomi Mi Smart LED Bulb Essential. Це пристрій, який поєднує в собі функціональність, надійність та доступну ціну. Лампочка має потужність 9 Вт та світловий потік 950 люменів, що забезпечує достатнє освітлення для більшості приміщень.
Діапазон колірної температури від 1700 до 6500 кельвінів дозволяє налаштувати світло від теплого до холодного відтінку. Крім того, підтримка 16 мільйонів кольорів відкриває широкі можливості для створення атмосфери за вашим бажанням. Управління лампочкою здійснюється через додаток Mi Home, а також за допомогою голосових асистентів Google Assistant та Amazon Alexa. Це дозволяє легко інтегрувати її в систему розумного дому та налаштовувати сценарії освітлення відповідно до ваших потреб. Серед переваг варто відзначити тривалий термін служби до 25 тисяч годин, що забезпечує довготривале використання без необхідності заміни. Проте деякі користувачі відзначають, що після відключення електроенергії лампа може втрачати з'єднання з мережею Wi-Fi, що потребує повторного налаштування. На другому місці Trust Smart Wi-Fi LED Bulb. Це та сама лампа, яка вміє і яскраво світити, і робити настрій, і не просити за це зайвого. 9 Вт, 806 люменів, класичний цоколь, E27 стандартний набір, але не про це історія. Тут фішка в іншому. Температура від 1800 до 6500 кельвіна, повний спектр кольорів і повна свобода в налаштуванні атмосфери. Хочеш холодне світло на робочий настрій – маєш. Хочеш тепле для серіальчика під пледом – теж є. Керуєш лампою зі смартфона через Trust Smart Home або додаток Smart Life. А ще можна просто сказати: "Alexa, зроби романтику". І все заграє кольорами, ніяких хабів, тільки Wi-Fi. Лампа вміє створювати сцени, розклади і навіть вмикатись тоді, коли тебе ще немає вдома, і виглядаєш як справжній спец зі Smart Home. Недоліки, можливо, не найточніша передача кольорів. Якщо ти фанат фіолетового-фіолетового, буде трохи рожево, але для своєї ціни більш ніж достойно. На першому місці Philips Hue. Це не просто лампочка, це ціла освітлювальна екосистема, яка вміє більше, ніж деякі твої знайомі з дипломом. Почнемо з бази. Потужність 9 Вт, світловий потік 806 люменів. Але головне – це не цифри, а те, як ця лампа керує простором. Вона не просто світить, вона створює настрій, атмосферу, момент, повний спектр кольорів, тепле, холодне, денне, м'яке, вечірнє, будь-яке світло під настрій. Керуєш зі смартфона через фірмовий додаток Philips Hue, через Google Home, Alexa чи навіть Apple HomeKit. І це ще не все. Якщо докупити Hue Bridge, відкривається повний контроль, автоматизація, синхронізація з музикою, відео, навіть з погодою. Уяви, ти граєш в гру, і лампа реагує на дії. Дивишся кіно, світло підлаштовується під сцену, слухаєш музику, кімната пульсує в ритмі. Це вже не про розумну лампу, це про інтегроване освітлення майбутнього. Так, коштує дорожче, але це як різниця між хорошим кавоваром і кавою з пакетика. Воно просто інше. Philips Hue не просто перше місце, це лампа, з якої починається справжній smart house.
Світло – це не просто лампочка в стелі, це настрій, це атмосфера, це твій власний сценарій дня. І сучасні розумні лампи це чудово розуміють. Від бюджетних, але функціональних TP-Link до безкомпромісного Philips Hue, кожна з п'ятірки сьогоднішнього топу здатна перетворити твою оселю на смарт-простір майбутнього. Обирай, що підходить саме тобі. Хочеш мінімум налаштувань і максимум зручності? Бери просту модель з Wi-Fi. Хочеш повне керування і вау-ефект? Твій варіант очевидний. Пиши в коментарях, яку лампу обрав ти. А якщо було цікаво, тисни лайк, підписуйся на Техногайд і не забудь заглянути в опис, там посилання на всі моделі та підтримка нашого каналу через Монобанк. Дякуємо, що з нами. І нехай у твоєму домі завжди буде світло, розумне світло.